Меркурій переходить в знак Козиріг. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з восьмого по двадцять восьме січня включно. Друзі, карта дня і астропрогнози в мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія вогню, Овен, Лев і Стрілець. Спочатку загальна інформація, потім підемо безпосередньо по кожному знаку окремо. Що таке у нас взагалі Меркурій? Меркурій у нас про контакти, комунікацію, інформацію, новини, освіту і наше близьке оточення. А Козиріг такий дуже відповідальний знак зодіака про дисципліну, планування, структуру, чіткість, послідовність, досягнення в кар'єрному, професійному плані. Відповідно, ці енергії вони будуть привілювати по тому сектору, про який ми далі будемо говорити. Для кожного знака це окрема історія. Нейтральне положення для Меркурія в знаку Козиріг, відповідно, період не повинен бути максимально там якимось поганим або суперкласним. При цьому, дивіться, у нас Меркурій, коли буде робити транзит в знак Козирога, робить негативний, неприємний аспект до планети Нептун. Нептун у нас про ілюзії, самообмани, обмани, лицемірство, таємниці. І як варіант тут може бути історія, що якісь таємниці можуть вийти назовні. Як варіант, це може бути якась історія, пов'язана з тим, що м- хтось вам може щось пропонувати, наприклад, якісь, не знаю, ділові співпраці або там, не знаю, пропозиція там кудись поїхати, але при цьому там якісь можуть бути свої підводні камені, і тут я б рекомендував би фільтрувати все, що вам можуть казати і говорити. Плюс Нептун може давати таку історію, як безпосередньо ваше особисте заблуждення в контексті того, як ви сприймаєте інформацію від інших людей. Розумієте, да, що я маю на увазі? Але у нас ще такий момент, що в період, коли Меркурій заходить в знак Козорога, він робить приємний гармонічний аспект до планети Венери. А Венера у нас про фундаментальність, стабільність, кохання, партнерські стосунки, любов, задоволення, гроші, доходи і витрати. Відповідно, тут точно у вас є змога проявити якийсь свій авторитет, взяти на себе за щось відповідальність. Як варіант, це може бути історія типу якихось класних домовленостей, але знову ж таки по Нептуну не дуже, я б сказав, обольщайтесь тим, що потенційно може бути. Не ідеалізуйте, а просто будьте більш такими реалістичними. А, як варіант, це може бути знайомство в любовному плані, а, це може бути признання від когось в коханні, і почнеться якийсь, може, цукерково-букетний період в когось. Як варіант, Венера може давати історію. Ну, це може бути історія, типу, в тому, що там поїдете з кимось разом на відпочинок, наприклад, відпочивати, хтось вам цей проміжок часу, особливо восьмого числа, запропонує цю історію. А питання домовленостей на офіційному рівні та робочому виходять на перший план. Це може бути робота з якимись документами, паперами, це може бути домовленості з новим клієнтом, з новим інвестором, надходження якогось нового потенційно класного для вас проєкту по роботі. Може пропозиція нової роботи, я не знаю, або комунікація може бути з людьми, які вищі за, за соціальним статусом і авторитетніші, впливовіші. І тут якось вони можуть на вас тиснути, давити, піджимати під себе. Може, як просто як от в цілому можуть з'явитися у вас якісь знайомства нові, але більш впливовішого формату. А, от знайомства сказав, ем, питання підвищення або перекваліфікації також можуть бути актуальними, тобто, коли ви прийдете до розуміння через якісь ситуації, що вам треба підвищувати свої якісь професійні навички. Коли ви зрозумієте, що, може, ви хочете міняти сферу напрямку діяльності і будете починати шукати от по Меркурію інформацію, куди ви хочете піти, на які курси або ще якась така історія. В цілому будуть якісь новини, скоріш за все, які стосуються роботи, дуже важливого формату. Може, якийсь прийде новий колега на роботу, такий дуже професійний, скажімо так, по своїм здібностям. А, можете брати на себе відповідальність за якісь обіцянки по відношенню до інших, або, як варіант, хтось вам щось в цей проміжок часу пообіцяє, і при цьому, я думаю, що виконає обіцянку, головне не ідеалізувати і все ж таки перевіряти, контролювати людину по Нептуну, по тому аспекту, про який я говорив. Судові процеси можуть вийти на перший план, початок якогось позову, початок роботи з тим, щоб отримати субсидії, аліменти тощо. Тиск комунікації може бути активний від впливових, впливових людей, те, що я казав. Мислення буде в цей проміжок часу більш таке, я б сказав, прямолінійне, структуроване, заземлене, без емоцій. Ну і хто найбільше відчує цей проміжок часу? У нас кардинальна ось – це Овен, Рак, Терези і Козиріги. Козороги. А, а також всі сфери діяльності, які пов'язані з державним управлінням, люди, які працюють на когось, тобто знаходяться в якомусь такому підлеглому положенні. А все, що пов'язане з банківськими структурами, нерухомістю, страхуванням, управлінці будь-якого формату також можуть бути сюди, судді, адвокати, нотаріуси, юристи, юриспруденція, от якісь заводи, наприклад, хто працює, от все це сюди буде дотичне. Ну і перший знак зодіака у нас іде Овен. Для овнів це буде десятий сектор гороскопу, кар'єра, статус, публічна репутація, авторитет. Давайте почнемо з самого простого. Статус у нас може бути не тільки в роботі, це може бути як варіант історія в любовному форматі. І оскільки у нас Меркурій робить хороший аспект до Венери, то відповідно тут потенційно може бути якесь нове знайомство, признання в коханні або якісь компліменти, подарунки, знаки уваги від тих людей, яких ви знаєте вже. А це може бути як варіант історія в тому, що м- може вас запросять на якийсь відпочинок, разом відпочивати, або там ви когось будете запрошувати на якийсь відпочинок, побачення просто як варіант може бути. Може вам просто зроблять пропозицію руки і серця, або, не знаю, там дізнаєтесь, що ви вагітні, як варіант. Ну, хоча навряд чи, але як варіант може бути.
Кар'єра, статус, репутація, то тут сто відсотків, я думаю, що все ж таки більш цю історію у вас буде затрагувати, затрагуватися. Е, новий клієнт, новий проект, новий е, колега, якийсь публічний виступ може бути, важлива якась нарада в цей проміжок часу у вас може бути, яка матиме для вас доленосне значення, я б сказав. Е, як варіант, це може бути історія того, що тут буде активна комунікація з якимись, знову ж таки, власними авторитетними людьми, коли ви зможете проявити свій авторитет і якось може піджати, наполягти на тому, що вам потрібно отримати в контексті роботи, грубо кажучи. Це може бути і зміна роботи, це може бути, трапиться, може якась ситуація, коли ви активно почнете шукати роботу, як варіант. Це може бути, що вам дадуть, може, в цей проміжок часу більше проєктів, більше відповідальності, що в подальшому посприяє вашому підвищенню. Наприклад, багато може бути клієнтів, знову ж таки. А, може ви якось, не знаю, може хтось з клієнтів на вас буде тиснути, але не думаю, що тут якась негативна повинна бути історія. Ну от щось, от куди ви рухаєтесь в цілому в кар'єрному плані, буде дуже сильно актуальне. Ну і карта порада для вас на цей проміжок часу. Карта восьмерка мечей, карта ограничений. То тут, скоріше за все, може бути така історія, що а, у вас можуть бути тимчасові обмеження за рахунок того, що, наприклад, дуже буде багато роботи і не буде вільного часу, наприклад, на те, щоб відпочивати з друзями. Як варіант, може, м, реально буде якийсь тиск в, в роботі по відношенню до вас від там колег, клієнтів або керівництва. Як варіант, може, треба буде публічно виступати і вийти, навчитися виходити з цих рамок обмежень. На дні, коли випадає карта закохані, зазвичай закохані можуть давати історію, може якийсь м- проект вам зайде, або клієнт прийде, там, де якісь потенційно можуть бути обмеження. Або це може бути історія, що вам треба буде навчитися брати на себе відповідальність за прийняття рішення, доводити його до кінця, не ставлячи собі якісь рамки і обмеження, і не думаючи, там, що у вас щось, наприклад, не получиться. Така може бути як варіант історія. Спокуса якісь в роботі може бути як варіант. Далі у нас ідуть леви. Для левів це буде у нас шостий сектор гороскопу, сектор роботи, служіння іншим людям, здоров'я, домашніх улюбленців, рутинного життя. Ну, рутинне життя тут може якось бути таке трошечки обмежене, тобто багато може бути якихось планів в цей проміжок часу, багато якоїсь чіткості, структури, послідовності. Можете займатися якимись, не знаю, офіційними питаннями з приводу вашого домашнього улюбленця. Може, як варіант, вам хтось подарує домашнього улюбленця. Може, як варіант буде історія, типу, що ви будете консультуватися з лікарем, ветеринаром з приводу вашого от, собаки там, або котика. Здоров'я ваше безпосередньо. Тут сто відсотків може бути історія, коли ви або здаватимете аналізи, або, не знаю, візьмете на себе відповідальність, все, я більше не їм м'ясо, буду чітко соблюдати якусь дієту. Або це може бути історія, типу, що ви отримаєте результати в цей проміжок часу, і вийде якась новина, скажімо так, інформація. А, як варіант, це може бути, ну, планова операція тут сто відсотків може бути як варіант, або назначення планової операції на подальший час якийсь.
Робота служіння іншим людям, ну це може в спортзал, до речі, підете по здоров'ю, типу тренування. А робота служіння іншим людям, тут нові клієнти точно можливі, новий проект може прийти, новина підвищення, а, новина, що хтось може звільняється з роботи, новина, що типу вам пропонують якусь іншу роботу через інших людей, ну тут, скоріш за все, знайомі якісь вам потенційно можуть запропонувати нову кращу роботу. А, це може бути тиск, давлення на вас від більш авторитетніших, впливовіших людей в контексті, от, що там пов'язане може бути з роботою. Може будете якось з колегами планувати щось в цей проміжок часу активно. Це може бути історія, що може будете активно в інтернеті через шукати нову роботу. Може, як варіант, ви будете підвищенням кваліфікації займатися, от те, що я казав на самому початку, або прийдете до розуміння того, що хочете зробити перекваліфікацію, піти навчатися на когось іншого, на іншу сферу. Давайте карту пораду для вас на цей проміжок часу. Шістка мечей, карта движення далі, карта якогось пошуку. Ну, то стовідсотково. Або якусь роботу можете шукати, або може у вас стане, може робота буде дистанційна, будуть обмежені через те, через те, що будете вдома сидіти. Як варіант, шістка, пента, шістка мечей може давати історію перехід з такого некомфортного, неприємного положення в більш приємніше для вас. Знову ж таки, підвищення може бути. Як варіант, може вас відправлять по цій карті у відрядження, до речі, новина, типу. Новина, типу, що вам треба щось знайти в інтернеті для роботи, наприклад. Новина, що вам, може, треба щось організувати для роботи, для клієнту, для інвестору. Може, як варіант, буде історія, знову ж таки, пошук лікаря, пошук вітамінів, препаратів, БАДів тощо. Будь-яка історія сюди може піти. Бачите, тут людинка щось шукає в інтернеті. Може, здаватимете іспит, або вас будуть перевіряти якось на професійні якісь якості. Далі у нас ідуть стрільці. Для стрільців це у нас буде другий сектор гороскопу. Фінансовий сектор. Для вас це прекрасна історія, тому що тут, скоріш за все, у вас потенційно може ви, ваші фінанси можуть вийти на якийсь новий рівень. Ну, як варіант, це може бути історія е, того, що вам дадуть премію, аванс, підвищення може бути. Ну, тобто, дізнаєтесь новину по Меркурію, що вам дається підвищення. А, як варіант, це може бути історія, що ви візьмете на себе відповідальність за витрати якоїсь іншої людини, ну, тобто допомагатимете комусь там мамі, татові, братові, сестрі фінансово, не знаю, будете там закривати якісь певні, ну, от, моменти, там, не знаю, оренду житла, або там харчі, або, не знаю, там лікаря, стоматолога, в такому форматі. Самооцінка тут потенційно може у вас зрости за рахунок того, що на вас буде активно спрямований вектор вашої уваги, їхньої уваги, як людини-професіонала своєї справи. І тут прям ця історія доволі таки можлива. Ну, як варіант, це може бути, звісно, критика трошечки, авторитетом можуть якось вас тиснути, подавляти. Ну, я думаю, що не пов-, не повинно якось негативно сильно програтися. Може, якісь будуть перемовини, дебати, дискусії, коли вам треба буде відстояти свої кордони, відстояти свою самооцінку, Не боячись цього. Як варіант, тут можете займатися плануванням, аналізом свого, своїх доходів і витратів. Може трапиться якась ситуація, коли ви зрозумієте, що щось як-то не так, могло б бути краще, наприклад. І будете там, не знаю, аналізувати. На це я більше не витрачаю гроші, на це я витрачаюсь. А планування може на щось ем, бюджету, може почнете планувати там, не знаю, покупку квартири, машини, і отут будете вибудовувати якийсь чіткий план. Така історія також можлива. Це може бути, ну, от щось фінан, може новий клієнт, ну, от якийсь, може, типу, в щось інвестуєте, там, в крипту, особливо в цифрову якусь історію. Доволі таки можлива історія. Давайте карту інтернет-шопінг може бути, до речі. Давайте карту пораду для вас. Карта повішений випадає. <laughs> Ну, повішений тут буде точно якась, може, кризова ситуація, коли ви, вам треба буде зайнятися переоцінкою цінностей ваших доходів і витратів. Мені чомусь здається, тут більше історія от, пов'язана по повішеному може бути з самооцінкою. Тобто тут буде якась, може, кризова, не дуже приємного формату ситуація з іншими людьми, коли вам треба буде поміняти відношення до того, як ви себе оцінюєте в оточенні з якимись людьми, особливо по роботі. Розумієте, да? А це може бути історія, що, може, у вас була погана самооцінка, в цей проміжок часу вона просто підніметься у вас до небес. Як варіант, така історія. А це може бути історія того, що, може, у фінансових витратах зайдете в якийсь тупік і зрозумієте, що треба менше витрачати, більше відкладати, або навпаки. Така може бути, як варіант, історія. В принципі, непогана карта. Я думаю, що тут просто якась от зміна відношення до фінансів буде або до своєї самооцінки, от самоцінність якась поміняється. Ну, дивіться, щоб не купили щось браковане по цій карті, от там, от коли, якщо будете щось купляти, перевіряйте техніку, всю, беріть гарантію, гарантію чеки. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе, цьоміки-боміки, ускакал в закат, au revoir.